Коли Nike бере класику, додає в неї трохи хлорофілу, народжується щось таке. Cortez T X T Fear Green. Це не просто кросівки, це лего набір сімдесятих, які розфарбували маркером по приколу. І воно працює. Почнімо з того, що Nike Cortez – це не новинка, це O G з тисяча дев'ятсот сімдесят другого. Кросівки, які носив Форест Гамп, а до нього вся Каліфорнія. Але T X T Fear Green – це вже інший вайб. Тут текстиль замість шкіри, більш дихаючий верх, і отой зелений, ніби ментос, вирішив стати шузом. Свуш контрастний білий, підошва класика, хвилястий, трохи в стилі олдскульний біг. Ідеально для тих, хто хоче бути помітним, але не кричати «Я в TikTok». Верх текстильний, легкий і дихаючий, на літо must have. Усередині простенько, але зручно. Це щось типу «Я вийшов із дому», виглядає як стильний трек із плейлісту сімдесятих, і мені добре. На стопі відчувається м'яко, підошва амортизує норм, але не очікуй буст-ефекту. Тут інше, тут стиль понад усе. Ці Cortez для тих, хто вміє поєднувати ретро і нове, для поціновувачів old school, хто шарить, що таке мінімум форми і максимум змісту. Пару можна зловити на Monoad, і, як завжди, там усе офіційно, перевірено із коробкою і вайбом. Поспішай, бо Cortez – це така штука, яка або є, або потім зникає, як твій колишній. Nike Cortez T X T Fear Green – це як касетний плеєр, тільки для ніг. Класика, яку освіжили. Пара, яка нічого не доводить, просто існує з кайфом.